І навчання, і корисна розвага. Напередодні свого професійного свята івано-франківські рятувальники влаштували для місцевих школярів незвичний урок. Просто неба на головному майдані міста провели демонстрацію професійної техніки та спорядження у рамках вже традиційної акції "Запобігти, врятувати, допомогти".
Проводимо масово роз'яснювальну роботу, щоб діти не гралися з сірниками, вміли завжди позвонити на 101 і попередити про ту чи іншу подію, яка сталася в місті чи з ними в тому числі. На цих акціях в першу чергу звертається увага на безпеку життєдіяльності наших дітей, це наше майбутнє, ну і само собою для наших мешканців міста.
Пожежні машини, спорядження вогнеборців та спецтехніка, аби показати потуги служби у повну силу, для кількох десятків учнів з різних шкіл розгорнули справжню виставку. Та найбільшої популярності серед дітлахів зажила все-таки цьогорічна новинка – сучасна водолазна амуніція.
На озброєнні водолазного відділення знаходяться водолазні апарати «Аквалунг» і «АВА-1», а також спорядження сухого типу «Корал» і УГК, і мокрого типу «Конкорд». Апарат цей призначений для роботи під водою. Час роботи приблизно година. Апарати у нас сучасні, нові. Дітям було інтересно, як подихати в цьому апараті. Ми їх одягали. Правда, не дозволяли одіти повністю, бо це тяжке снарядження. Сам апарат важить 23-24 кілограма. Плюс, якщо ще груза, 12-15 кілограм, просто маленька дитина не витримає.
Те, що для дорослих професія, для школярів поки забавка. Під наглядом справжніх рятувальників діти й собі приміряють ролі МНСівців. Щоправда, лише задля змагання чи нових відчуттів.
Напевно, в воді він трошки допомагає нирнати під дно, тому що це ж додаткова вага. Ну тут ще є до того ж додаткова вага, і тому їм, напевно, їм важкувато це носити. Мені сподобалося, я хотів відчути, як це бути. <laughs> Ну, я колись попробую під водою, коли буду відпочивати на морі.
Я одягався в костюм рятувальника-пожежника на швидкість. Важко було, тому що форма сама по собі тяжка, та і трохи було якби страшно, бажання виграти теж було дуже сильне, і тому я переміг якби.
Подібні заходи, кажуть рятувальники, регулярно проводять і у освітніх закладах. Мовляв, такі наочні акції не лише пропагують їхню професію, а й формують у дітей правильну поведінку під час екстремальних ситуацій.